Під стінами Верховної Ради, де зараз перерва у засіданні, тривають ще два мітинги, так званий кредитний та тарифний прихильників радикальної партії. Тож там перебуває наша Анна Калюжна, можемо почути подробиці від неї. Анно, слово тобі.
Студія, вітаю вас під Верховної Ради. Як ви бачите, мітинг тут ще триває, проте він вже триває без укропівців. Вони зараз пішли на провулок Аскольдовий до СІЗО, де, за їх словами, тримають зараз Геннадія Корбана. Я нагадаю, його близько восьмої тридцять ранку затримали співробітники Ес Бе У, не пред'явивши йому жодних звинувачень повторно, просто затримали, а потім пояснювали, що їм начебто це наказали в Генпрокуратурі. Тут зараз же ж зібралися традиційно фінансовий майдан, а також зібралися прихильники Олега Ляшка. Вони вже не говорять про те, щоб відпустили Мосійчука, у них інші вимоги. Вони, як і вже близько тижня біля Кабміну, вимагають зниження тарифів, рентної ставки на газ, тобто цих соціальних законопроектів, і закликають всіх, щоб до них приєднувались, бо вважають, що все-таки сьогодні ці законопроекти не розглянуть, хоч зараз перервалась Верховна Рада і попередньо, і начебто там мали обговорювати саме, щоб поставити першими на голосування ці соціальні законопроекти, за якими мали би зменшити тарифи для населення. Це та інформація, яка в мене є на даний час. Будемо залишатися тут і інформувати вас надалі.